З самого початку людства, коли було створено Адама і Єву, їм було дано вибір між життям та знаннями. На жаль, вони обрали знання. І до цього часу ми так само маємо вибір, але люди продовжують обирати знання, обирати новини, купу інформації і відкидати Бога і Його Слово. І як наслідок того, що люди перебувають і дивляться 24 на 7 новини, які не завжди є точними, а більшість із них є фейки, перекручена інформація, в них є безсоння, психічні розлади і ще й інші болячки. Але це можна змінити, обравши не новини, а обравши життя. Життя є Бог. І знаєте, коли розпався СРСР, Бог дав Україні купу благословінь. Ми були і є вільною, незалежною країною. І ні для кого не секрет, що Україна була третя ядерна держава в світі. Але зараз всього цього немає. В нашій країні купу всякого зла. А чому так сталося? Тому що люди повірили в лапшу, в те, що війни ніколи не буде, в те, що ми живемо в 21 столітті і ніхто не буде починати війни, що світ змінився, і якщо що, хтось візьме відповідальність за це і допоможе. Але як наслідок, на жаль, є дуже багато втрат. Якби люди слухали духовних людей, які казали про те, що війни є, були і будуть, адже про це нам казав Ісус, про це написано в Біблії, що царство буде повставати на царство, що це було і буде протягом всього людства. І якби люди слухали Бога і Його людей, адже Він нам говорить, як правильно будувати всі ці справи, як правильно обирати владу. Але знаєте, всі тільки бачать, як, до прикладу, Америка дуже розвинена країна, але ніхто не дивиться ширше. До прикладу, те, що понад 50%, якщо навіть не 70% людей в Америці ходять до християнсько-євангельських або протестантських церков. То, можливо, вже варто увімкнути мозок і почати щось змінювати. Можливо, вже варто зрозуміти, де є істина. Можливо, вже потрібно прийти до Бога і покаятися, і будувати правильно своє життя. Адже основою всього, усіх сфер життя є Бог. І чомусь люди, які кажуть, що вони не вірять Біблії, але коли політики і аналітики казали про те, що війна триватиме 2-3 тижні або рік, всі цьому вірили, але цього не сталося. А те, що в Біблії написано ще 2000 років тому і більше, воно збувається з точністю. То, можливо, вже зараз потрібно увімкнути свій мозок і зрозуміти, де є істина, де правда, а не цілими днями сидіти і дивитись новини, які тільки роблять гірше.